Запрошую до виступу Тараканову Яну і підготуватися Чекал Ксенію. Це Одеський державний аграрний університет.
Доброго дня.
Доброго. У вас буде презентація?
А, так, зараз я її підключу. А, у мене презентація на тему «Недостатня кількість опадів. Загроза для сільського господарства». А, протягом останніх тридцяти років клімат змінюється з найбільшою за всю історію людства стрімкістю, і за останніми статистиками О О Н у сучасному світі щорічно від наслідків посухи страждає е, півтора мільярди людей, це майже двадцять відсотків людства, а від нестачі води взагалі близько сорок відсотків населення планети. Посуха – це стан тривалої відсутності опадів при високих температурах повітря. Головним її наслідком це є зниження рівня вологості у ґрунтах та автоматична різка зміна врожайності на великих територіях.
Яно, я перепрошую, а у вас з презентацією все гаразд, бо щось видно тільки оранжевий квадрат.
Водночас посухи... Так, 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 воно буде мінятися.
<laughs> Так має бути. <laughs>
А, і водночас посухи вони призводять до різкого скорочення худоби через нестачу кормів, а зниження рівня ґрунтових вод е, руйнує, е, викликає руйнівну вітрову ерозію ґрунтів, висихають водойми, водосховища та критично підвищується небезпека лісових пожеж, е, зокрема на торфових територіях та в таких територіях, як ліси. А посуха стає найбільшою з природних загроз, які завдають шкоди сільському господарству у цілому світі, і, зокрема, вісімдесят три відсотки економічних втрат внаслідок посухи припали на сільське господарство. Для земель сучасної України засушливі роки е, не є чимось незвичним, тому що майже кожного року локально фіксуються втрати врожаю через нестачу дощів, а відсутність опадів збільшується майже на нуль цілих п'ять градусів. Так, протягом лише вісімнадцятого століття на теренах України тридцять дев'ять років були посушливими. Така ситуація повторилася і в дев'ятнадцятому столітті, а за останні сто двадцять років на території нашої країни зафіксували понад сімдесят посух. Відомі також випадки тривалих посух в локальних місцях, які повторювалися протягом багатьох десятиліть. Останнє це було з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі сьомий рік. І ці природні явища особливо є частими у степи-, у степових зонах нашої країни, майже на всьому півдні. Тут без зрошення ґрунтів майже неможливо землеробство.
Дещо рідше посухи трапляються в лісостеповій зоні, а також тривалі посушливі періоди можуть спостерігатися навіть у лісових зонах, тобто на півночі нашої країни, хоча тут вони досить рідкісні і в середньому вони припадають лише два-три рази на століття, хоча і дуже відчутні через те, що масштабні лісові пожежі супроводжують такі періоди. Наслідки посухи можуть бути економічними, соціальними та екологічними. Моніторинг сільськогосподарської посухи зазвичай зосереджується на дослідженні рівнів опадів, попиту на випаровування вологості ґрунту, а також кількості та якості поверхневих або ґрунтових вод. Сільськогосподарська посуха – це явище, яке негативно впливає на ріст і розвиток рослин через дефіцит вологи. Вона може мати різні наслідки залежно від тривалості, інтенсивності та якихось регіональних особливостей. Найперше – це зниження врожайності. Засуха призводить до нестачі вологи в ґрунті, що безпосередньо впливає на процес фотосинтезу, обмежуючи вироблення поживних речовин у рослинах. Це зменшує ріст, знижує кількість і якість врожаю. Наприклад, у зернових культурах відзначається менший розвиток колоса, зниження маси зерна та загальної продуктивності. Це призводить до зменшення доступності кормів для худоби, що у свою чергу може спричиняти зниження виробництва молока та м'яса, а також збільшуються витрати фермерів на закупівлю альтернативних кормів. Окрім продовольчих культур, засуха негативно впливає на пасовища та кормові культури. Це може спричиняти невідворотні втрати для аграрного сектору та економіки підприємства взагалі. Навіть якщо частина врожаю виживає, його якість може значно знижитися, тому що зникає більша кількість поживних речовин, погіршуються смакові властивості, а також підвищується сприйнятливість до хвороб та шкідників. Зниження врожайності спричиняє зростання цін на сільськогосподарську продукцію, що впливає на споживачів. Фермери зазнають фінансових втрат, а в окремих випадках навіть е, збанкрутують. Крім того, підвищується залежність від імпортної продукції, що негативно зазначається на продовольчій безпеці країни. У випадках тривалих і сильних засух можлива повна загибель посівів, особливо вразливі до цього молоді або виснажливі рослини, які просто не встигають адаптуватися до жорстоких умов клімату. Наступне – це збільшення витрат на худобу. Посуха має серйозні наслідки для тваринництва, оскільки знижує доступність природних кормів, води для худоби, що вимагає значних втрат забезпечення необхідних умов для тварин.
Недостатня кількість природних кормів. Це означає, що посуха значно знижує кількість та якість рослин, якими годують тварин, наприклад, трави на пасовищах, і це призводить до багатьох наслідків, таких як зменшення пасовищ, тому що просто на багатьох територіях трави вони не встигають виростати або засихають і стають менш поживними. Також це примушує фермерів додатково купувати комбіновані корми або заготовляти силос, сіно, це значно збільшує витрати. Зниження поживності кормів. В умовах засухи трава та інші рослини містять менше вітамінів, мінералів, що знижує ефективність використання корму худобу. Для компенсації цього часто потрібно додавати в раціон додаткові кормові добавки. Витрати на напування худоби. Засуха дуже негативно впливає на доступність води, виснаження водних джерел. У періоди засухи природні водойми, озера, річки, колодязі, вони знижують, в них знижується рівень води або вони взагалі пересихають, і це змушує фермерів інвестувати в буріння нових свердловин або облаштовувати додаткові резервуари для води. А також значні витрати на виведення худоби, тому що переміщення на інші території. Це, по-перше, транспортні витрати, коли пасовища на місці виснажені, тварини просто перевозять на якісь інші пасовища, в інші регіони, де умови трохи краще. Це включає витрати на транспортування, підготовку місць для тимчасового утримання тварин та додаткові витрати на годування під час транспортування. Умови утримання під час переміщення. При транспортуванні худоби на великій відстані необхідно забезпечити належні умови для тварин, що також потребує додаткових витрат на облаштування тимчасових сховищ та нагляд за тваринами. Імпорт кормів і води. Якщо ситуація критична, то деякі фермера вони змушені імпортувати корми та воду, що збільшує витрати на міжнародному рівні. Наступні наслідки – це економічні, такі як постачання продукції, фермерство та споживчі ціни. Сільськогосподарська посуха має серйозні і далекосяжні наслідки для економіки, тому що її вплив поширюється на різні сектори продовольчої системи від постачальників сировини, фермерів і споживачів. Витрати на виробництво та постачання – це означає, що зростання вартості кормів та сировини буде знижувати виробництво кормів та сільськогосподарських культур, ціни на корми та сировину для тваринництва будуть суттєво зростати. Це збільшує собівартість не лише продовольчих продуктів, а й інших товарів, залежних від сільськогосподарської продукти, продукції, наприклад, біопалива, текстиль і, в першу чергу, це корми для худоби. Вплив на фермерство та аграрний сектор.
Це зниження прибутковості фермерських господарств. Фермери можуть втратити значну частину врожаю, що призведе до великих фінансових втрат. Погіршення умов для сільськогосподарських культур призводить до зниження доходів, а в окремих випадках до повної втрати врожаю. Збільшення витрат на забезпечення кормами та водою. Через високу вартість кормів та води фермери стикаються з підвищенням витрат на утримання тварин. Вплив на споживчі ціни. Посуха безпосередньо впливає на ціни на продовольство, що має широкий ефект на споживачів. Зростання цін на продукти харчування підвищує дефіцит сільськогосподарської продукції, який спричинений цією самою посухою, викликає зростання цін на продукти, наприклад, ціни на зерно, овочі, молочні продукти, м'ясо значно підвищуються через зменшення е, пропозицій та збільшення витрат на виробництво. Це підвищує вартість життя для споживачів, особливо в бідніших регіонах країни. Погіршення доступності продуктів у випадках повної втрати врожаю або значного зниження виробництва споживачі можуть зіткнутися з дефіцитом деяких продуктів, що призводить до важкості доступу до основних продуктів харчування, особливо в тих регіонах, які сильно залежать від місцевого виробництва. Також е, змінюється зовнішня торгівля е, сільськогосподарськими товарами, тому що експорт знижується. В тих країнах, де сільське господарство є основним сектором економіки, засуха може значно зменшити обсяг експорту, зокрема зернових культур, фруктів, овочів та тваринницької продукції. Це негативно позначається на платіжному балансі і знижує валютні надходження від сільськогосподарських товарів. Імпорт замість експорту в країнах, що не можуть виробляти достатньо продукції через посуху, можуть почати імпортувати більше продуктів харчування. Це збільшує залежність від зовнішніх постачальників і підвищує витрати на імпорт, що в свою чергу може призвести до інфляційних процесів. А функції екосистеми. Екосистеми виконують низку критично важливих функцій, які підтримують здоров'я планети та її мешканців. Посуха, як екстремальне природне явище, може порушити ці функції, що має серйозні наслідки для сільського господарства, природних ресурсів і життєдіяльності людських спільнот. Таких як хвороби рослин. Посуха може сприяти виникненню та розповсюдженню різноманітних хвороб, які негативно впливають на рослинність і тваринництво. Також е, з'являються комахи, які зазвичай регулюються природними процесами, можуть розмножуватися значно швидше в умовах посухи, коли зменшується кількість їхніх природних ворогів. Зокрема, це стосується таких шкідників, як совки, попелиці, жуки, які можуть завдати шкоди сільськогосподарським культурам. Деякі види шкідників, таких як сарана, в умовах засухи можуть утворювати великі зграї, що призводить до масштабних пошкоджень посівів.
Ризики виникнення вітрової та водної ерозії. Вітрова ерозія – це процес, при якому сильні вітри видувають верхній родючий шар ґрунту. Також посуха значно збільшує ці ризики, оскільки зменшується вологість вмісту ґрунту. В умовах відсутності дощів ґрунт зовсім втрачає вологу, стаючи дуже сухим та розсипчастим, що робить його більш вразливим до дії вітру, який здатен здути великі маси ґрунту. Також це забруднює атмосферу пилом та скорочується родючість ґрунту. Лісові пожежі. Посуха значно збільшує ризик лісових пожеж, що може мати катастрофічні наслідки для екосистеми. Пожежна небезпека через відсутність опадів рослинність стає надзвичайно сухою і легко запалюється від блискавки, необережного поводження з вогнем або інших факторів. Лісові пожежі можуть знищити великі території лісів, що мають серйозні екологічні, соціальні та економічні наслідки. Зміна функцій екосистеми, зокрема відсутність запилення рослин. Запилення рослин багато сільськогосподарських культур залежить від саме запилення комахами, від бджол, метеликів, мух та інших. Засуха може знизити популяцію цих комах через зміну температури і зменшення кількості квітучих рослин. У свою чергу це призводить до погіршення врожайності культур, наприклад, фруктів, овочів та інших рослин, які потребують запилення. Утримання ґрунту. Здорові екосистеми з достатньою кількістю рослинності, таких як трави, дерева, які виконують важливу роль у стабілізації ґрунту, вони допомагають утримувати його від ерозії, зберігаючи родючість, а без рослинності ґрунт стає вразливим до ерозії, що знижує його здатність підтримувати майбутні врожаї. Також знижується родючість ґрунту. У здорових екосистемах через цикли розкладу рослинних решток відбувається оновлення органічних речовин в ґрунті, що сприяє його родючості. В умовах засухи процес розкладу сповільнюється, а це може призвести до виснаження ґрунту та зниження його здатності підтримки до продуктивних посівів. Вологість ґрунту – найважливіший компонент земної поверхні та екосистеми, яка відіграє ключову роль у різноманітних навколишніх процесах, включаючи ріст рослин, кругообіг поживних речовин, регулювання клімату та доступність води. Основною проблемою, що викликає труднощі зволоження, це недостатня кількість опадів. Ґрунтова волога, вона має чотири основні форми. Це гравітаційна вода, яка знаходиться у великих порах і легко рухається під дією сили тяжіння. Капілярна вода, яка утримується в дрібних порах ґрунту та доступна для рослин, це є основним джерелом вологи для кореневих систем. Гігроскопічна вода, тонка плівка води, яка щільно прилягає до частини ґрунту. І хімічно зв'язна вода, що входить до складу мінералів та не бере участі у водному балансі ґрунту.
Посуха поділяється на кілька видів, кожен з яких має свій вплив на навколишнє середовище та економіку. Наприклад, метеорологічна посуха виникає через недостатню кількість опадів протягом тривалого періоду, що призводить до зниження рівня вологи в атмосфері, створює передумови для наступних видів посухи. Гідрологічна посуха відзначається значним зменшенням запасів води в річках, озерах та підземних водах, внаслідок чого зменшується рівень водоносних горизонтів і водосховищ, що погіршує доступ до водних ресурсів для сільського господарства. Сільськогосподарська посуха призводить до зменшення вологи в ґрунті, що сильно впливає на сільськогосподарські культури. Через нестачу вологи рослин не можуть нормально розвиватися, що спричиняє зниження врожайності. Соціально-економічна посуха має серйозні наслідки для економіки, оскільки зменшення водних ресурсів та врожайності веде до збільшення витрат на зрошення, підвищення цін на продовольство та зменшення е, доходів фермерів. Посуха поділяється на такі види, як при, е, через природні фактори та виникнення її через антропогенні фактори. Е, природні фактори, наприклад, е, географічне положення, значною мірою воно також впливає. Це залежить від того, наскільки регіон схильний до посухи. Це кліматичні зони, тропічні та субтропічні зони, наприклад, пустелі та напівпустелі, характеризуються дуже низькою кількістю опадів і високими температурами, що створює умови для постійного або серйозного сезону посухи. Помірні зони можуть стикатися з періодичними посухами, якщо опади не досягають середньорічної норми або через довгі посушливі періоди. Період посухи – це проміжок часу, протягом якого виявляється недостатня кількість опадів, що веде до негативних наслідків для екосистем сільськогосподарського виробництва, водних ресурсів та економіки. Період посухи може тривати від кількох тижнів до кількох років, це залежно від типу посухи та конкретних умов регіону. Сезонні зміни, природні коливання клімату та погодних умов, які відбуваються протягом року внаслідок змін у положенні Землі відносно Сонця. Ці зміни визначають періоди тепла і холоду, сухих та дощових умов, а також суттєво впливають на різні екосистеми, такі як сільське господарство та взагалі повсякденне життя людей. Ландшафт відіграє важливу роль у виникненні та розвитку посухи, оскільки він визначає багато природних умов, таких як водний баланс, температурний режим, циркуляція повітря. Рельєф. Гірські регіони можуть спричиняти ефект орографічних опадів, коли волога, що підіймається на схили гір, втрачається у вигляді дощів і вже по інший бік гори виникає пустельний клімат. Наприклад, багато пустель на землі знаходяться в тіньовій стороні гір, це називається ефект пустелі в тіні або просто поглинання вологи. Атмосферні циркуляції відіграють важливу роль у формуванні кліматичних умов, які можуть спричинити виникнення посухи. Ці циркуляції визначають рух повітряних мас на глобальному та регіональному рівнях, що впливає на розподіл опадів, температурні режими та вологість у різних частинах світу.
Я, ну, я перепрошую, а, у вас ще багато слайдів, тому що ми хочемо м, подискутувати.
Ні-ні-ні, ще буквально два.
Угу. Добре.
<clears throat> Океанічні течії – це великі потоки води, що переміщуються в океанах і морях і мають значний вплив на клімат, погоду та, зокрема, на виникнення посух. Висота над рівнем морем відіграє важливу роль у формуванні кліматичних умов і може значно впливати на виникнення та інтенсивність посухи в різних регіонах. А напрямок вітрів має значний вплив на кліматичні умови, зокрема на виникнення і розвиток посухи. Вітри є важливим чинником, який впливає на перенесення вологи, температури та інші атмосферні умови. Зміни температури е, виникають, е, мають великий вплив на ви-, на виникнення і розвиток посухи. Температура – це важливий фактор, який визначає, як швидко вода випаровується з поверхні ґрунту та з рослин, а також впливає на здатність атмосфери утримувати вологу. <clears throat> Та антропогенні фактори, такі як сільське господарство, може спричинити нестачу опадів через різні фактори, пов'язані зі зміною мікроклімату, деградацією ґрунтів і зміною водного балансу. Глобальне потепління має значний вплив на водний баланс і кліматичні умови на планеті, включаючи зміну опадів і водних ресурсів. Транспортне забруднення має суттєвий вплив на навколишнє середовище, клімат і здоров'я людей через викиди парникових газів, викиди інших забруднювачів, вплив на водні ресурси, зменшення доступності прісної води, погіршення якості води та погіршення екосистем взагалі. А виснаження водних ресурсів – це коли через людську діяльність пересихають річки, пересихають колодязі та немає доступності до води. Індустріалізація – це процес переходу від аграрної до індустріальної економіки, що включає масове впровадження технологій, виробничих потужностей і розвиток міст. Збільшується забруднення, видобувається більша кількість корисних копалин, будівництво доріг, заводів і житлових районів, зменшує кількість природних територій, які б могли виконувати функції збереження води. Забруднення атмосфери – один із найбільших екологічних викликів сучасного світу, який має значний вплив на клімат, здоров'я людей та стан природних ресурсів. Лісозаготівля та урбанізація – це два фактори, які суттєво впливають на навколишнє середовище, зокрема на водні ресурси, біорізноманіття та клімат. Не менш важливо відзначити, що існує ряд ефективних стратегій адаптації ґрунту до посушливих кліматичних умов, які сприяють збереженню родючості та зменшенню негативного впливу посухи. Перше – це крапельне зрошення, ефективна система поливу, що передбачає подачу води безпосередньо до кореневої системи рослин через спеціальні трубопроводи з крапельними елементами або крапельницями. Така система дозволяє точково та економно постачати воду, забезпечуючи оптимальні умови для росту культур навіть у посушливих умовах. Висадка рослин, стійких до посухів.
Та зміна термінів посіву. Е, Зміна термінів посіву – це важливий аспект адаптації сільського господарства до змін клімату та інших факторів, таких як недостатня е, кількість опадів, висока температура або пізні заморозки. І зміна цих термінів дозволяє оптимізувати використання природних ресурсів, підвищити врожайність і знизити ризики, які пов'язані з несприятливими погодними умовами. Висадка рослин, які стійкі до посухи – це один із найбільш ефективних стратегій адаптації сільського господарства до недостатньої кількості опадів та посух. Такий підхід дозволяє зберегти продуктивність землеробства в умовах змін клімату, коли посухи стають все частішими та тривалішими. Недостатня кількість опадів є однією з найбільших загроз для сільського господарства, оскільки вода – це основний ресурс для вирощування сільськогосподарських культур, а її дефіцит негативно впливає на врожайність і життєдіяльність аграрних господарств. Посухи, які виникають через зміну клімату або природні коливання, призводять до висихання ґрунтів, зменшення доступності води та зрошення, як наслідок до зниження врожайності. Загалом боротьба з нестачею опадів вимагає комплексного підходу, що включає як адаптацію до нових кліматичних умов, так і збереження природних ресурсів для майбутніх поколінь. Дякую за увагу.
Дякуємо, Яно. Ви студентка якого курсу, якої спеціальності?
Другий курс, спеціальність геодезія та землеустрій.
Угу. Ну, ви, дякую вам. Я бажаю вам успіхів. Наші студенти так само готують подібні реферати на семінарах і готують. Це дуже плідний, якісний реферат і презентація. А робота конференцій полягає в тому, що ми скорочуємо, ми не витягуємо реферативно всі ці лекції, тому що на конференціях дуже багато бажаючих виступити. І наступні рази от такі великі реферати треба просто скорочувати по часу хоча б до десяти хвилин. От, і в основному акцентувати увагу на проблемах, які виникають у сучасному стані. І от оцей ваш реферат, він дуже добрий в плані тому, що ми якраз підійшли до питань екосистемних послуг для землевпорядників. Це нова тематика, яка зараз масово поширюється і публікації з'являються у всьому світі. Взагалі, екосистемні послуги, які зараз будуть вимагатися від землевпорядників, якраз полягають в боротьбі з опустелюванням, з врахуванням зміни клімату. І от в Україні У нас було сільськогосподарське районування, проведено в вісімдесят восьмому році. З тих пір ці сільськогосподарські райони і клімат дещо змінився, і в дійсності у нас, наприклад, кукурудзу і соняшник почали вирощувати на Поліссі, хоча такого раніше не було. У нас появилися бананові ферми вже на півдні України, але в цьому плані хотілося б якраз підштовхнути і присутніх, і викладачів, і вас, як студентку другого курсу, до того, щоб можна було би формулювати от ті нові завдання, які ставляться перед землевпорядниками, яких, які не робилися раніше. Тобто, яким чином можна було би, наприклад, там засобами зрошення на півдні України, наприклад, збільшити площі посівних культур. Ну, ви розумієте, що в зв'язку з війною, наприклад, Херсонська область не вирощує вже тої кількості там кавунів і інших баштанів, які необхідні для України. Відповідно, треба шукати якісь альтернативні площі, де, де це робити, яким чином робити. І от якщо би ви давали якісь практичні, наприклад, проблеми і, і вирішення, як ви це бачите, наприклад, на прикладі якогось фермерського господарства, вона була б більш сильнішою, ця доповідь. І я надію, що наступного року ми вас почуємо якраз, якраз з цими питаннями, як оцей засоби клімату можна було би врахувати для от нових технологій і послуг, які можуть надавати землевпорядники в питаннях якраз визначення придатності земель чи пристосування земель до вирощування нових культур. Можливо, там уже оливки можна буде вирощувати у вас в Одеській області, там, чи якісь нові сорти, я не знаю, там бананів. Це було б більш, досить цікаво почути від вас в майбутньому. Я надію, що в дійсності ви будете і надалі продовжувати, а от для конференцій постарайтеся трошки скороченіше видавати, бо для рефератів на, на уроках, на парах це досить чудовий реферат, а от для конференцій треба чуть-чуть коротше і більше якраз проблематики, в чому є проблеми на сьогоднішній момент. Дякую вам, Яно.
Дякую.